Вітаю вас, друзі! Ви на каналі 3D Farmer. Мене звуть Олексій. Одна з найбільш часто виникаючих проблем під час друку – це утворення пробки із пластику в екструдері. Пробки умовно можна розділити на два види, але викликати їх можуть ті самі причини, про які я розповім далі. Перший вид пробок – це глуха пробка, яка забиває екструдер і повністю позбавляє його можливості подавати пластик під час друку. Другий вид пробки – часткова. Вона не забиває повністю екструдер, він продовжує видавлювати пластик, але потік пластику може бути суттєво обмежений, що викликає артефакти недоекструзії на готовому виробі. Далі я не розглядатиму окремо кожен із видів пробок, а просто розповім про відомі мені причини виникнення пробок під час друку. На даний момент я можу виділити дванадцять причин виникнення пробок. Порядок подання інформації не обумовлений їх частотою виникнення, складністю усунення тощо. Перша причина – надто висока температура сопла. Якщо істотно перевищити температуру сопла щодо стокових налаштувань друку і при цьому не внести жодних змін в інші параметри друку, неминуче виникне перегрів нагрівального блоку екструдера, що згодом здатне розігріти до критичних температур ті елементи блоку, які не повинні досягати температури розм'якшення пластику, що проходить крізь них. У результаті розм'якшений пластик деформується, займає весь вільний обсяг каналу проходження, проштовхнути його стає важче і екструдер починає працювати при підвищених навантаженнях. Двигун екструдера, що подає проток, починає пропускати кроки, швидкість переміщення пластику по хотенду знижується до тих пір, поки пластик остаточно не заб'є екструдер. Щоб уникнути цього, рекомендую відкалібрувати температуру друку або підвищити швидкість друку. Друга причина – висока температура столу принтера. Під час друку першого шару температура нагрівання сопла, як правило, вище штатної, а швидкість друку в декілька разів нижча, ніж штатна швидкість друку наступних шарів. Це необхідно для забезпечення достатньої адгезії пластика до поверхні столу принтера. Як ви вже зрозуміли, виходячи з інформації про першу причину виникнення пробок, принтер друкує на межі температурних можливостей. Як би дивно це не звучало, але стіл, що знаходиться в безпосередній близькості до хотенду принтера, здатний передати хотенду частину своєї теплової енергії. Створений таким чином температурний міст між столом і хотендом екструдера здатний на кілька градусів підвищити температуру в тих ділянках, де пластик не повинен починати грітися, і це може призвести до утворення пробки через неконтрольоване розм'якшення пластику. Третя причина – занадто низька швидкість друку. Бувають ситуації, у яких може знадобитися друкувати на надмалих швидкостях. Наприклад, тому що на звичайних швидкостях друку якість виробів залишає бажати кращого через проблеми механіки принтера, викликаних вібрацією або іншими проблемами механічного характеру.
Пластик, який надходить в зону розплаву екструдера, також має теплопровідність, та він може почати розігріватись, перебуваючи ще в термобар'єрі. А через малу швидкість проходження по термобар'єру температурна пляма розігріву пластику починає збільшуватись. Та при досягненні температури розм'якшення пластику він може деформуватися в термобар'єрі, блокуючи своє подальше проходження ним. Усунути це можна, як ви здогадалися, підвищенням швидкості друку або зниженням температури сопла. Четверта причина – підгоряння тефлонової трубки термобар'єру. У деяких принтерах, які не розраховані на друк високотемпературними пластиками, усередині термобар'єра встановлена тефлонова трубка, яка покликана ізолювати низькотемпературний проток, наприклад П Л А, від нагрівання о термобар'єр. Ця трубка проходить через весь термобар'єр і практично впирається в сопло. При постійному нагріванні трубки вона змінюється в розмірах, внутрішній діаметр трубки звужується, і екструдеру важко проштовхнути проток крізь це звуження, внаслідок чого потік пластику знижується і утворюється недоекструзія. У важких випадках проходження пластика повністю блокується. Вирішити цю проблему можна кількома способами. Найпростіший і дешевший – витягнути трубку з термобар'єра, якщо це можливо, і просто підрізати кінчик цієї трубки, що підгорів і деформувався. Після чого встановіть її назад. Таким чином можна отримати невелику відстрочку за часом до виникнення цієї проблеми в майбутньому. Другий варіант вирішення цієї проблеми полягає в заміні термобар'єра з трубкою на суцільно-металевий або біметаличний, залежно від ваших можливостей і бюджету. П'ята причина появи пробок – неправильно зібраний хотенд принтера. При неправильно зібраному хотенді ефективність термобар'єра може істотно впасти, що неминуче призведе до перегріву пластику в термобар'єрі і спричинить виникнення пробки. Тема того, як правильно зібрати хотенд, заслуговує на окремий відеоролик, який вже є у мене на каналі. Зараз в верхньому правому куті є посилання на це відео. Подивіться його, будь ласка, уважно декілька разів та зберіть хотенд як повинно. Шоста причина виникнення пробок – проблеми з охолодженням хотенду. На хотенді принтера є радіатор. Завдання цього радіатора – відведення тепла від термобар'єру. Якщо радіатор перестає ефективно виконувати свої функції, термобар'єр перегрівається і привіт пробка. Чому радіатор перестає виконувати свої функції? Причин декілька. Проблеми з вентилятором обдуву радіатора. Радіатор може забитися пилом та павутиною. Гвинти, якими радіатор фіксує термобар'єр, відкрутилися. Пошкодження поверхні термобар'єра, які заважають радіатору щільно притискатися до термобар'єру при закручуванні гвинтів, внаслідок чого теплопередача істотно може знизитися. Сьома причина виникнення пробок. Проблема у роботі термістора хітблоку. Проблема в роботі термістора хітблоку може призвести не тільки до виникнення пробок при друку, але і до пожежі. Слідкуйте за роботою термісторів та своєчасно їх замінюйте. Якщо під час простою принтера при розігрітому хітблоку до штатних температур друку ви спостерігаєте стрибки температури більше ніж на два-три градуси вгору і вниз, то швидше за все термістор починає виходити з ладу. Особисто в мене були випадки, коли термістор давав розкид за температурою близько п'ятнадцяти градусів. Якщо ваш термістор показуватиме занижену температуру, то реальна температура хітблоку буде підвищена, що неминуче призведе до перегріву та утворення в ньому пробки. Восьма причина виникнення пробок – проблемний пластик. У моїй практиці був випадок, коли один із виробників сірого печ-пластику вирішив використовувати як барвник алюмінієву стружку, також відому як сріблянка. Як ви знаєте, алюміній є відносно непоганим провідником тепла, і додавання його в пластик призвело до того, що пруток також став більш ефективно проводити тепло, внаслідок чого він почав розм'якшуватися в термобар'єрі. Ви не можете бути впевненими у тому, що чергова добавка в пруток не зробить його більш легкоплавким та термопровідним. Усунути цю проблему можна лише калібруванням температур друку або заміною прутка на аналогічний, але іншого виробника. Дев'ята причина виникнення пробок – надто велика дистанція ретракту. Як ви швидше за все знаєте, ретракт, він же відкат пластику під час друку, використовується для підвищення якості друку, мінімізуючи мимовільне витікання пластику з сопла під час переміщення між різними областями друку. Є багато калібраторів для ретракту. Швидше за все, ви також знаєте, що мокрий пластик створює артефакти друку, які виглядають як павутиння на поверхні виробів. Деякі користувачі, замість того, щоб висушити мокрий пластик, збільшують дистанцію ретракту. Такий горе-лайфхак дійсно здатний знизити кількість павутини на виробі. Але занадто довгий ретракт також здатний додатково розігрівати термобар'єр, що призведе до виникнення пробки. Відмінна риса цієї проблеми – це те, що пробка виникає не відразу після початку друку, а із затримкою від півгодини до декількох годин. Усунути цю проблему просто. Просушіть нормально пластик, незважаючи на те, що він тільки що з зіп-пакета і приїхав до вас від виробника. Після сушіння пластику обов'язково виконайте калібрування ретракту. Десята причина виникнення пробок – друк у закритій камері. Термодинаміка – складна наука, але деякі її ази знати все ж таки потрібно кожному три де-друкарю. Ефективність охолодження радіатора термобар'єра безпосередньо залежить від різниці температур радіатора і повітря, яким цей радіатор обдувається. Якщо не вдаватись до подробиць, то при обдуві радіатора теплим повітрям камери принтера радіатор почне працювати неефективно, що може призвести до перегріву термобар'єра і виникнення пробки. Для усунення цієї проблеми необхідно забезпечити достатній температурний контраст між радіатором і температурою повітря всередині камери. Для цього необхідно охолодити камеру або встановити продуктивніший вентилятор на охолодження радіатору хотенду. Одинадцята причина виникнення пробок – наявність термопасти там, де її не має бути.
У мене був такий прикрий досвід, коли я додумався намазати термопастою нутрощі радіатора охолодження термобар'єра, тому що вважав, що саме це усуне пробки. Насправді це дійсно допомогло, але на нетривалий термін. Після того, як термопаста висохла остаточно, вона почала працювати в режимі термоізоляції, а не термопровідності, і екструдер почав забиватися пластиком наглухо. Усунути це просто, не займайтеся дурньою. Дванадцята причина виникнення пробок – неправильні дії користувача при заміні пластику. З такою проблемою можна зіткнутися під час друку гнучкими матеріалами, такими як еластан, Т П У або флекс. Але й звичайні матеріали можуть забити екструдер при невірній заміні прутка. Приклад. Користувач вирішив замінити пластик під час друку. Сопло розігріте до робочих температур, принтер стоїть на паузі. Користувач відтиснув притисну лапку екструдера і просто витягнув розігрітий пластик. При цьому розігрітий кінчик пластику тягне за собою павутинку, і ця нитка може бути настільки тонкою, що користувач її навіть і не помітив, або просто не звернув увагу, що вона там є. У момент заправки нового прутка в екструдер ця нитка краде вільне місце в термобар'єрі, і пластик при проходженні через термобар'єр відчуває зайвий опір. У разі слабких екструдерів, які не використовують редукторну передачу, можуть початись пропуски кроків або повна зупинка. Рекомендую заміну пластику виконувати в такий спосіб. Перед заміною пластик відрізається кусачками таким чином, щоб з екструдера виглядав відрізок пластику, який буде зручно витягнути рукою. Перед безпосереднім витягуванням пластику я рекомендую його провернути навколо своєї осі кілька разів, а потім різким рухом потягнути його вгору. Якщо заміна пластику відбувається не під час друку, рекомендую виконувати всі ці дії за мінімальної температури нагрівання пластику. Таким чином, він не буде тягнути за собою павутинку. Якщо я забув згадати про якусь можливу причину виникнення пробок під час друку, обов'язково напишіть про це у коментарі під цим відео. Мені, як і всім іншим, буде цікаво дізнатись щось додаткове з цієї галузі. Я спеціально не торкався теми забивання сопла сміттям, оскільки, на мою думку, цей випадок не відноситься до пробок під час друку. На цьому у мене все. Буду радий, якщо це відео виявиться корисним для три де-друкарів. Підписуйтесь на канал, тут про три де-друк українською мовою.